Дякую, пане Голово. Я бачу з слів, з виступів своїх колег, що фактично всі підтримують територіальне вирішення або територіальний аспект вирішення питання дозвільних центрів. Ну, до речі, досвід Вінниці я добре знаю, там, де існувало вже давно "єдине вікно", дуже позитивний, і я вважаю, що він може бути поширений. Єдине, що хотів би, пане міністр, щоб дійсно вистачило всього чотири законопроекти, про які ви кажете, для того, щоб дерегулювати зарегульовану українську економіку. Я думаю, що це тільки початок. А взяв я слово не для того, щоб робити компліменти, бо дійсно і наша група "Суверенна європейська Україна" буде підтримувати цей законопроект. Я думаю, що на часі перейти до, або ж паралельно розглядати інше питання про ціну, про платню за адміністративні послуги. Бо держава має виконувати функції свої, і держава користується тими грошима, які потрапляють в державний бюджет. І тому деякі ціни просто абсолютно неадекватні. Я взагалі думаю про те, що ці...
Дайте можливість завершити.
Дуже дякую. Я взагалі думаю, що цей механізм має бути змінений. Ви розумієте, в чому філософія адміністративних послуг? Беручи гроші в людей, треба цим людям допомагати, а не ще раз, другий раз брати з них гроші. Думаю, ви над цим працюєте. Дякую.
Дякую за пропозиції. Шановні колеги, ми обговорили.